Отже, на домашнє завдання вам було створити презентацію, але для початку ви повинні зайти на, за посиланням на диск і завантажити собі зображення. Як ви це робите? Натискаєте три крапочки і обираєте «Завантажити». Так ось. Друга, наступна, крапки «Завантажити». І останнє. Три крапочки «Завантажити». Ці малюночки у вас потрапляють у папку «Завантаження». Що ж ми робимо далі? Перед вами схема створення нашої презентації. Отже, в презентації повинно бути чотири слайди. Ми з вами відкриваємо програму для створення презентації. Ви можете працювати в онлайн-програмах, посилання на які я вам дала, а можете відкрити програму PowerPoint. Отже, якщо ця програма у вас є на робочому столі, то ви натискаєте двічі лівою клавішою миші. Якщо вона на панелі швидкого доступу, один раз. Якщо її немає, але ви знаєте, що вона у вас є, тоді ви заходите в вкладочку, в кнопочку «Пуск» натискаєте і е, серед переліку програм відшукуєте програму PowerPoint. Ось вона у мене є. Ми її натискаємо на неї, і вона в нас завантажується. Знаєте, що відкриваємо, е, раджу відкрити порожню презентацію. Ви бачите перший титульний слайд у нас з вами. Заголовок і підзаголовок слайду. Що ж нам треба робити? Дивимося на нашу схему. Чотири слайди, бачите? Тобто нам треба додати в нашу презентацію ще три слайди. Натискаємо кнопочку «Додати слайд». Один, два, три. Маємо з вами заготовку для створення презентації. Один титульний слайд і всі інші звичайні слайди. Дивимося, що ж ми повинні з вами зробити. На титульному слайді ми з вами пишемо назву нашої презентації. Прийшла весна. Можете обрати будь-яку свою назву, яку, вам, яку забажаєте. У підзаголовок слайду е, я раджу вам написати, хто створив дану презентацію. Ну, напишу, наприклад, учня третього Г класу Іванова Івана.
Далі даний текст ми можемо відформатувати, тобто змінити шрифт, змінити розмір шрифта, можемо розмістити його, відформатувати презентацію, розмістити йому, його там, де нам захочеться. Також я можу вам порадити додати дизайн презентації. Це вкладочка «Дизайн», ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Я оберу такий зелений, бо у нас про весну йде справа і мова. Так, ось будь-який може бути. Ну, а тепер е, ви бачите, як змінюється сам слайд, змінюється текст. Тепер вже будемо форматувати сам текст. Збільшимо розмір шрифта. Так. Зробимо його жирним. Ну і, звичайно, збільшимо розмір шрифта там, де підзаголовок, автор презентації. Да? Колір я зміню, хочеться, щоб темніше було, зміню розмір шрифта. І, ну, і, звичайно, розмістю, як мені більше подобається. Другий слайд дивимося. На другому слайді ми повинні з вами розмістити наші зображення. Ну, можете обрати три бджілки, я розміщу всі чотири. Як ми це можемо зробити? Ми можемо скористатися кнопочкою на е, робочій області, там є в нас така е, кнопочка «Завантажити зображення», або можемо перейти з вами на вкладочку «Вставка», вставлення українською мовою. І так як і в програмі Microsoft Office Word текстовому процесорі, тут теж можна завантажити зображення. Натискаємо, згадуємо, де наші зображення знаходяться, вони в нас з вами в папочці завантаження або загрузка, так? Знаходимо і знаходимо дані зображення. Ось вони в мене є. Ми можемо їх по черзі завантажувати. Один, другий, третій. А можна виділити всі чотири, затиснувши клавішу Shift, і завантажити всі чотири зразу. Тобто по черзі так виділяєте, завантажити, виділяєте, відкрити, виділяєте, відкрити. Так, або всі чотири зразу. Покажу всі чотири, тому що там є трішечки, щоб ви розуміли, як з ним працювати далі. Дивіться, завантажили всі чотири зображення, але всі вони виділені. І якщо ви зараз почнете їх рухати за маркери, то вони будуть рухатися всі разом. Тому ми з вами клацаємо мишкою в будь-якому місці нашої презентації, щоб скинути виділення усіх малюнків. І тепер виділяємо почергово кожен, кожен малюночок і працюємо з ним. Виділили, маркери з'явилися, звузили закуточок, все так, як у програмі Microsoft Office Word. Рухаємо.
І розміщуємо зображення таким чином на слайді, як нам подобається. Ну, от, мені захотілося так, зараз зменшу. Є. Все, другий слайд зроблено. Третій слайд дивимося. Тут у нас з вами об'єкт SmartArt. Покажу вам, де цей об'єкт знаходиться. Знову ж таки, можемо скористатися кнопочкою на робочій області, є тут вставити об'єкт SmartArt. Або вкладка «Вставка», і теж є об'єкт SmartArt. Так, ось кнопочка на робочій області об'єкт SmartArt. І є вкладочка «Вставка». Прибираю заголовок слайда, він мені не потрібний. Ну, вставлю через кнопочку. Немає значення. Тут немає значення, чи ви через вставку вставляєте е, вкладочку, чи через цю кнопочку. Відкривається однакове віконечко. Тут ми можемо з вами обрати будь-яку схемку. Бачите, вибір доволі великий. Я оберу таку схему, як на схематичному зображенні самої презентації. Відповідає бджілкам нашим ось такі соти. Тепер дивіться, цей об'єкт ми можемо збільшити теж, так як працюємо, як із зображенням. Да? За куточок, маркер, збільшуємо. Дивимося, що там у нас є текст всередині написаний. Так, збільшу, щоб вам було видніше. Імена бджілок. І тепер ми вдрукуємо даний текст в наш об'єкт SmartArt. Ось він білим. Вдруковуємо Майя, Міла і Ляля. Ви бачите, що в даний об'єкт можна вставити шість слів, але нам даний е, текст не потрібний. Ми виділяємо, натискаємо, щоб у нас виділилась повністю рамочка і з'явився текст, і видаляємо. Кнопочкою Delete видаляємо. Тепер ми можемо з даним об'єктом працювати, ми можемо його форматувати. Дивіться, коли ми його додали, в нас виникла вкладочка, спеціальна вкладочка, і на ньому ми можемо з вами працювати і дивитися, як може змінюватися даний об'єкт. Ми можемо його зробити об'ємним, якийсь три D і так далі. Ось дивіться, за допомогою даного перебираємо, обираємо те, що нам подобається. Бачите? Такі варіанти різні можемо брати. А також ми можемо змінити колір даного об'єкту. Нам пропонують ось такі вигляди його. Дивіться, цього об'єкту. Різні-різні, тут теж доволі багато різних пропозицій нам. Ну, оберу такий. Але крім цього, ми з вами можемо змінити колір і кожного елемента даного об'єкту. Для цього ми з вами виділяємо один елемент, заходимо на вкладочку На вкладочку і обираємо колір відповідний. Обираємо відповідний колір. На вкладочці «Формат». Так. І можемо змінювати. Бачите, як змінюю кольори. Обираємо так, зелений. Можна цей залишити, можна яскравіший обрати. Ось такий. І можемо також форматувати і текст, який у нас вставлений в даний об'єкт. Дивіться, я його чорним виділяю, роблю жирним. Якщо щось у вас не вийшло, бачите, помилково я посунула елемент, стрілочка є в нас назад, ви знаєте, все можна виправити, так? Чорний, жирний і останнє ім'я є. Ну, це за бажанням. Є, зробили. І останній наш слайд. Подивимося. Заклик «Бережіть природу». Я його хочу написати не там, де під заголовок слайду, я прибираю заголовок, але ви можете і тут написати його. А буду писати тут, де текст слайда йде. Ви знаєте, що на презентації текст вставляється у вигляді списку, але його можна відформатувати, тому я пишу заклик «Бережіть природу» і далі вже буду працювати саме з текстом. Я приберу маркер списку, натискаю, да, видаляю кнопочкою Backspace, роблю жирним «Бережіть природу», збільшую шрифт, розмір. Так, розширюю рамочку, щоб він у нас помістився в один рядочок, виділяю, міняю колір, мені хочеться змінити, щоб він був зелений. Обираю, натискаю ОК. І ось таким, така презентація у нас з вами вийшла. Тепер нам треба її зберегти. Заходимо на вкладочку «Файл», «Зберегти як», обираємо папку «Обзор». Це в мене буде робочий стіл, і у мене там є папка підготовки до моїх уроків, ось третій клас. Назву я залишу ту саму, я пам'ятаю, що це, і натискаю «Зберегти». Далі ви можете цю презентацію прикріпити мені на просвіті в домашньому завданні. Сподіваюся, що я вам допомогла. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!